Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення і тема нашого заняття одяг та взуття. Дітки, одяг буває трьох видів – жіночий, чоловічий і дитячий. Давайте ми з вами спочатку роздивимось дитячий одяг і який він буває. Давайте ми назвемо одяг. Це спідниця, светр, джинси, сорочка, витрівка, кепка, шорти, шапка, куртка, майка, труси, піжама і сукня. І давайте ми з вами дитяче взуття назвемо. Це туфлі, кросівки, босоніжки, чоботи та черевики. Дітки, давайте ми спочатку скажемо, який одяг носять влітку. Але ми зараз дитячий розбираємо одяг. Спідниця, кепка, давайте поглянемо, сукня дівчатка носять, шорти хлопчики носять. Ну і можна сорочку, але тут сорочка з длинним рукавом. А який обув влітку носять? Босоніжки. Дітки, а що ви носите навесні та осінню? Це джинси, штани, сорочка, светр може бути, може бути прохолодно вже, витрівку, ще що? Можна шапку носити, але це зимня шапка, але навесні і осінню теж є шапки, але вони трошки тонші. Обув яку носить? Кросівки та черевички. Дітки, а яку одежу ми носимо зимою? Це светр теж може бути тепленький, якщо він, куртку теж теплу, шапку теплу. Ось. Штани теж можна і сорочку. А з обуві, що ми надягаємо з вами? Черевики, чоботи.
Дітки, давайте ми з вами роздивимося одяг, у якому сплять. Так, це піжамка, у ній сплять, тому що в ній комфортно і удобно. Вона зроблена з натуральної тканини. Давайте от одяг, нижню білизну роздивимося, да? Яку е, надягають під низ. Це майка і труси. Дітки, а давайте ми з вами роздивимося чоловічий одяг. Чоловічий одяг схожий на дитячий. Теж куртка у чоловіків, брюки, кофта, сорочка. Дітки, є ще чоловічий діловий костюм. Ось він. І до нього ще йде ось така краватка. Є ще чоловічий спортивний одяг, називається спортивний костюм. Але спортивний костюм є як і дитячий, так і жіночий. Є ще чоловічий одяг такий, в якому чоловік спить. Піжама називається, як і дитячий. І є обув домашня, називається домашні капці. Дітки, зараз ми ще назвемо жіночий одяг. Це спідничка, пальто, кофта і жіночі брюки джинсові. Дітки, також рукавички, перчатки, шкарпетки та шляпа. Жіночий і чоловічий одяг класифікується як і дитячий на зимовий, осінній, весінній та літній. Молодці, дітки, дякую за увагу!